Латиські мрії і міфи про латишів. Роботи латвійської художниці Агнесе Буле презентували в Івано-Франківську. Художниця мислить філософськи і створює систему образів у вигляді метафори та іронії. На картинах латиші сонцевороти, серцеїди, ті, що сидять на кропі та дереві, і ті, що тягнуться до сонця.
У нас есть такое выражение «сидеть на зеленой ветке». Это выглядит так. Так? Если жизнь очень удалась, мы говорим, э, ну, как дела? И если он нам отвечает, я, на, я на зеленой ветке, это, ну, все, все хорошо. И я в своем этом э, искусстве тоже это образ как, э, ну, использую. Но этот человечек, в этом случае он латыш. Ну, если он переезжает в другую страну, мы можем назвать его как э, другом, другом имени.
Це поневіряння думок авторки та художніх можливостей по світу латиських міфів, історії, поезії та ідентичності. Художниця вільно мріє та одночасно дивиться на минуле, сучасність та майбутнє. А мрії латишів, каже Агнесе Буле, такі, як в усіх народів. Це мир і спокій. Патріотизм – це те, чого ніколи не може бути забагато, адже кожна нація хоче жити у сильній та процвітаючій країні.
Читает о чем, что все люди, ну, о счастье, наверное, и о мире, и о том, что и днем происходит, и о том, что о политике, что-то в семье. И специально для Украины сделала такой э, «Вечно цветут украинские леса». У меня самой есть такой с латышскими флагами, тоже на выставке видно. Там вариант такой, или, ну и такой тоже есть вариант.
Проекту «Латиські мрії» вже п'ятнадцять років. Серія із п'ятдесяти робіт мандрує світом. В Україні ці роботи вже побачили в Одесі, Києві та Львові. Мистецький проект покликаний привернути увагу до Латвії як головуючої країни в Раді Є С та до культури латишів.
Художниця Агнеса Буле таким символічним чином і стилізованим чином відражає, яка мрія латишей, використовує гумор також і трошки сміясь над латишами, над собою, но також виражає наші дійсні мрії. І частина наших мрій – це як посилити патріотизм, як посилити нашу державність. І на цьому, на мою думку, це наша спільна мрія з Україною.
В краєзнавчому музеї «Латиські мрії» експонуватимуться до кінця травня.